Жити на очах у Бога. Бо ж перед очами Господніми всі дороги людини, і стежки її він вирівнює. Притчі п'ять двадцять один. Більшість людей у суспільстві живуть так, ніби Бога немає. Вони йдуть своїми шляхами, задовольняють свої бажання, керуються своїми критеріями і практично є атеїстами, крім випадків, коли опиняються у церкві, наприклад, на відспівування померлого знайомого. Для багатьох Бог існує лише у приміщенні церкви, але як тільки людина виходить із неї, то починає діяти, як їй заманеться. Послідовник Ісуса не може так думати, тому що Бог присутній усюди і завжди. Його очі споглядають кожний куточок землі і бачать кожного з його дітей. Зокрема, коли ти будуєш стосунки з коханою людиною, Бог дивиться на тебе, і про це теж не слід забувати. Маріана почала зустрічатися з хлопцем на рік старше за неї, і перші місяці були безхмарними. Потім щоденна рутина призвела до того, що юнак перестав приділяти їй достатньо уваги. Він не приходив на побачення, перестав телефонувати, іноді обманював, аби не зустрічатися з нею, а погуляти з друзями. Маріана просила у мене порад, як поводитися з ним, хоча усвідомлювала, що краще припинити такі стосунки. Але вона не знаходила сил розпрощатися з хлопцем. Якось дівчина пообіцяла собі, що якщо ще раз викриє його у брехні, то порве з ним назавжди. Ці відносини тривали деякий час, доки не сталося те, чого Маріана боялася. Вона зустріла того хлопця з іншою дівчиною. Їй було боляче від такої зради, вона почувала себе приниженою, соромилася того, що про це дізналися друзі, і все одно відчувала, що любить його. Маріана проплакала кілька днів. Вона не порвала з ним, як збиралася, тому що надто сильно любила його, і погодилася жити за його правилами, тому що не уявляла, як бути без нього. Це приклад юнака, який жив так, ніби Бог не дивиться на нього, але є і дівчата, які живуть так само. Вони поводяться, як їм заманеться, виявляють егоїзм і єдине, чого прагнуть, задовольнити свої капризи та забаганки. Вони не думають про інших, не помічають, що їхні вчинки ранять чужі почуття, не бачать необхідності змінюватися. Вони звикли бути такими. Усі шляхи людини перед Господніми очима, написав Соломон. Бог дивиться на твої шляхи та бажає, щоб ти не завдавав болю тому, хто поруч із тобою. Якщо Бог дасть тобі можливість зустріти людину, яку ти полюбиш, не принижуй її своїми вчинками та словами. Поводься з ним так, як ти хотів би, щоб поводилися з тобою. Тоді побачиш, що ті стосунки приносять радість.